Наука.
Це великий прорив у боротьбі проти хвороби Альцгеймера. Команда американських вчених з медичного факультету Кейс Вестерн у Клівленді, штат Огайо, виявила, що один препарат проти раку швидко відновлює церебральні функції у піддослідних мишей з хворобою Альцгеймера.
The drug that we've used is bexarotene.
Препарат, який ми використовуємо, бексаротен, він збільшує кількість білку в організмі.
And what it does is it increases a protein that is naturally found in your body.
Збільшуючи кількість білку, медикамент призводить до зникнення серед мишей до 75% бета-амілоїду, речовини, накопичення якої є однією з основних патологічних ознак хвороби Альцгеймера. Бексаротен також ліквідує симптоми цього захворювання, такі як втрата пам'яті. Препарат має ще пройти перевірку в лабораторії. Хвора на Альцгеймера, ця мишка не може знайти притулку в цьому затопленому лотку. Їй роблять ін'єкцію цього препарату, і за кілька хвилин пам'ять повертається. Вона прямує чітко до знайомого їй притулку. Висновок: за 3 доби після початку лікування бексаротеном піддослідні миші, генетично модифіковані, щоб бути носієм еквіваленту хвороби Альцгеймера, вже проявляють нормальну поведінку. Проте європейські вчені, як ось тут, з науково-дослідного центру в Парижі, не квапляться гучно святкувати перемогу.
Il faudra bien entendu tester d'autres types de souris, tester d'autres animaux et probablement recontrôler la pharmacocinétique de ces drogues.
Слід протестувати ще інші групи мишей, інших тварин, можливо, потрібно буде провести повторне тестування цих препаратів. У будь-якому випадку, навіть якщо все буде гаразд, потрібно кілька років, аби цей медикамент зміг пройти клінічні випробування.
Et donc, il y a, même si tout était positif, il y a plusieurs années avant d'imaginer qu'un tel médicament puisse arriver à un essai thérapeutique.
Такий прогрес є проте дуже важливим у боротьбі з захворюванням, виявленим 1906 року, на яке страждають 35 мільйонів людей в цілому світі.